19 січня 96-го року Хосе Санта-Крус Лондоньо, відомий як Ель Чепе, здійснив неможливе – втік з суворо охоронюваної в'язниці Ла Піколта. Ель Чепе був не просто черговим наркоторговцем, він був одним із засновників легендарного картелю Калі, який став головним суперником Пабло Ескобара. На відміну від картелю Медельїн, що діяв через терор, бомби і вбивства, Калі волів діяти в тіні через політику та корупцію і величезні гроші, які підкупляли суддів і поліцейських. Ця стратегія працювала. На піку свого впливу картель Калі контролював до 80% світового ринку кокаїну, приносячи мільярди доларів на місяць. Коли у 93-му році Пабло Ескобар загинув, усі погляди звернулися до картелю Калі. І саме тоді між наркокартелями розпочалася нова війна – криваве протистояння з Норте дель Вальє. Ця війна поставила Ель Чепе в центр смертельної змови. Лідери Норте дель Вальє разом з парамілітарним командиром Карлосом Кастаньо та корумпованим полковником поліції Даніло Гонсалесом домовилися, що Ель Чепе повинен зникнути. Вони підготували псевдополіцейський блокпост, і коли машина Лондоньо під'їхала, почалася стрілянина. Хосе Санта-Крус Лондоньо, один із останніх тіньових королів картелю Калі, загинув на місці. Його смерть стала символом кінця епохи. Епохи, коли кокаїнова імперія Калі керувала Колумбією не через страх, а через гроші, політику і холодний розрахунок.